Ну і якщо ви дивитесь нас зараз, вітаю, все спрацювало, перевести стрілки на годину назад ви не забули. І ми тепер у зимовому часі природному, який збігається із астрономічними ритмами, до речі. І разом із Європою, бо в цілому годинники перевели у вісімдесяти країнах світу. Але маємо від сьогодні розрив на годину із Донецьком, Луганськом і Кримом. У псевдореспубліках Д Н Р та Л Н Р і на окупованому півострові відмовилися переводити стрілки у чотирнадцятому разом із Росією і більшістю країн колишнього Радянського Союзу. Самі стрибки часу медики не дуже схвалюють і радять у найближчий тиждень лягати спати раніше, більше гуляти на свіжому повітрі і перед сном, щоб зменшити стрес для організму. Зате економісти втішені, що так не випадемо із більшості міжнародних систем і будемо жити синхронно з переважною частиною світу. Хто змушений зараз попотіти, жартують у соцмережах, то це власники цілих колекцій дорогих хронометрів. Це ж скільки треба переводити стрілок? А таких любителів серед наших держслужбовців знайшлося чимало. Про дивовижні відкриття, що подарували нам їхні електронні декларації, уже за кілька хвилин.